Дорога з Суворовського району Одеси затоплена другу добу поспіль. Через це на вулиці Отамана Головатого утворилися затори, а вантажівки не змогли виїхати з Червоного скверу. Люди, які їхали з вулиці Паустовського, розказали, що не можуть дістатися до центру міста протягом 2 годин. На місці побувала наша знімальна група. Подробиці у сюжеті Христини Шкрябіної.
Ділянка вулиці Отамана Головатого затоплена. Через це на дорозі утворився затор. Він починається при в'їзді до міста на вулиці Паустовського, розповіли водії.
Ну так можно, скажите, пожалуйста. Чтоб ни с поселка не уехать, не приехать. Ну как это? Где же наши власти?
Кто там будет? Кто-то, Труханова надо сюда.
И пусть посмотрит, как люди. Скажите, пожалуйста, нормально?
а то Деньги берут, а делать никто не хочет.
Та дуже добре. Вчора я кинув вранці, тільки сьогодні знайшов.
А ви як діставалися додому?
Вплавь. Зняв штани та й пішов.
Як ви можете описати роботу комунальних служб?
Та! О! Краще б їх не було.
Ужасно просто. Мы на поселке простояли 2 часа, не могли выехать до Паустовского.
Надеемся, что власти города наконец-то какие-то примут меры, чтобы привести в порядок эти дороги.
Чи бачили ви працівників?
Ну, до Паустовского нет, працівників мы не видели. А сделали круговое движение, и там пробка. Все хотят выехать на объездную, фуры, и вообще 2 часа мы стояли, чтобы заехать в город.
Все очень хорошо, потихоньку едем, мы счастливы. Заторы бывают везде по разным причинам. Мы посмотрели, оно двигается. Хотелось бы быстрее, но это не криминально. Оно потихоньку двигаемся.
У заторі також були комунальники.
Мы собираем мусор.
Как?
Поехали. Сотрудники ЖКХ Суворовский район. Работает полная мощь. Вот люди в кузове.
А скільки таких кузовів вже зібрали?
Собрали? Сколько мусора собрали? Мусор брали сами пятой машины это.
Місцева мешканка Юлія Шевченко сказала, що намочила ноги по коліна, аби пройти крізь калюжі.
МЧС работали вчера, действительно, они молодцы, они эту улицу всю очистили, а на той стороне они ничего не сделали. Вот сейчас у подруги вот так вот воды во дворе, но они не могут ничего сделать. Но на самом деле я вам скажу, как. Потому что коммунальщики не работают, ничего не чистят.
Чому за 2 дні не відкачали воду в районі вулиці Отамана Головатого, ми наразі намагаємось дізнатись у речниці Одеської міської ради Наталії Мальцевої. Христина Шкрябіна, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.